Вас вітає Міні-Агро Чернівці. Сьогодні на огляді у нас Lovol двісті сорок чотири. Даний трактор у нас на двадцять чотири кінські сили. КМовський триста вісімдесят п'ятий двигун. На даному тракторі у нас стоїть. Привід повний чотири на чотири. Гідравліка руля, навіски, окремі бачки на рульову гідравліку. Шини на даному тракторі у нас передні стоять шість і п'ять на шістнадцять і задні одинадцять і два на двадцять чотири. Трактор у нас з реверсом, з дводисковим зчепленням, кабіна з опаленням, повишені, понижені, вал відбору потужності, блокування заднього диференціалу, ручний газ, реверс на даному тракторі, дводискове зчеплення, кабіна з опаленням, магнітофон присутній в тракторі. На трактор у нас гарантія два роки тисячу мотогодин від виробника. Також у нашій компанії є сервісна служба. Надаємо всю інформацію для клієнта, безкоштовний тест-драйв на трактор, на любий, який вам до вподоби. Також можна обрати навісне під трактор. Це є ґрунтофрези, прес-підбирачі у нас в даний час є. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А. Завітайте до нас, протестуйте трактор, який вам подобається. В вартість трактора входить безкоштовна доставка. Також виписується повний пакет документів до постанови на облік. З вами Міні-Агро, місто Чернівці. Гарного дня!